600,
600.
700.
Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні показую барахолку в Кривому Розі у неділю. Буду все одразу показувати з цінами. Також запрошую приєднатися до мого телеграм-каналу, де я продаю вінтажний посуд і інші цікаві предмети. Посилання в першому коментарі. А синичка в яку ціну?
200 гривен. Она целенькая вся.
200 гривень синичка.
Полонская. Ой, это, городник.
Городниця.
Красное клеймо, это городник.
Дівчата гадають. Полонська. Сучасне, ну, більш сучасне клеймо і стареньке клеймо. Ось це, що зліва. Мізинчик в неї відсутній. Ціна 400 гривень. Куманець мальва Васильківський. 600 гривень, але тут є сліди реставрації. І цей 600 гривень. Кришечка клеєна.
Это старое клеймо.
Зато клеймо дуже, дуже старе клеймо. Цікавий, відрізняється трошки.
Есть МПЗ, а это МИД.
Угу. Так. Ось ця також в неї не дуже гарненька ручка. Варіжка зроблена. Дівчата грузинські.
Ранняя Германия.
Яку ціну?
Тут три штуки 2000.
Три штуки 2000?
Да.
Ага. За три статуетки 2000. Шкатулка з англійського
Рукописана. То есть это не картинка, она написана.
і з Воронежем.
Это пластмассовая.
Угу.
Воронеж.
Портсигар Київ. А портсигар в яку ціну?
100 гривен.
І по шкатулочкам ще скажіть нам.
Это 200, это 500.
200 і 500.
Так, дівчинка.
600,
600.
700, лижник 500, по 500,
Угу.
700, 450, 400, 250, 600, мішка ЛФЗ 600, левенятки по 600, мопс 600, лев 2000, ЛФЗ.
Угу. Не бачу.
Ось.
А, ось цей. Угу.
Так.
Цей.
Бульдог 800, боксер.
Це ж ЛФЗ, да?
Так.
Угу.
Рись 2000, 1500 ЛФЗ. Дог 1500,
Танець.
1000.
Угу. Так, хлопчик.
Хлопчик на конику 1000. Отними 800.
Ага, ось такий ще.
Танок 1000. Бандуристка Стара Баранівка 1200.
Угу.
Баяніст 400.
А ці дівчата?
По 1000.
Угу.
Ну, по 900, так.
Угу. Так, куманець. Куманець.
Куманець 700.
Угу.
Не супер.
Так, ось цей здоровий дядько.
4,5 Тарас.
Ага. Садко.
1000. Будьоновець 500.
Угу.
2,5.
Угу. Так.
Так. 400. Набір кавовий мільхіор Прибалтика 800.
А це що таке? Мільхіор? Угу. Угу.
6.
Ага.
Філіжанок 6. Попільничка 400. Блюда по 500. 300. 300. 200, 200, дзвоник 500.
І дзвенить.
Так.
Ой, клас.
Кухоль 300, 50,
Угу. Зрозуміли все. А орли?
400 і 300.
Угу. Добре, дякую.
Чавунки ще радянські 85 копійок на 1,5 літра з печаткою ОТК в новому стані 250 гривень. І такий маленький 150. Ага, на цьому печатки немає. Кастрюлька симпатична, алюмінієва, без клейма. Ще, ой, вона це вже сучасна, легенька-легенька така. Чайничок 400. Нержавійка, мабуть. Угу. Важкий, важкий, з клеймом. 13 рублів. МНЦ навіть, чи що? Угу. Подивимося, який він всередині. Ну, такий трошки. Шашки є в мене на телеграм-каналі в продажі. Запрошую приєднатися до телеграм-каналу. Кашпо маленьке. Не знаю, що за клеймо. 50 гривень.
20. А ножик? Ножик 150.
А така брошка.
350.
Піалки по 20 гривень. Синельникова і Полонне. Якийсь як трафаретний малюнок нанесений. Баранчик 600 гривень. Оцей свічник, він клеєний, то 100 гривень.
Тройка, вон, щоб хтось припаяв.
Мельхіорові ложки столові.
Ковка должна бути. Ну, на форму, я думаю, если я проб'ю дырку, то воно і на форму піде.
Рідкісний малюнок по 80 гривень.
Да? Для коллекции воно не піде, а на форму може.
Є 6 штук. Це європейський якийсь сплав
І за картину
з клеймами. Є в продажі ось такий великий столовий сервіз 1500. Продавець цей може відправити вам, якщо треба.
Лафітничок, чайничок, калина 200 гривень і 200 цукорничка зі сніжинками. Така ось ціла колекція виробів нашого Криворізького металургійного комбінату, коли він став Арселором, коли його купили за 2015 год, перший чавун доменної печі 6. 10 років ArcelorMittal в Україні. Мільйони тонн сталі в СССР, 67 рік. Гарна медаль така. Ось такі всякі. 70 років Криворіжсталі і така велика колекція таких медалей пам'ятних різним цехам. Цікава колекція.
Большая ваза 150 гривен.
Баранчик опішнянський. На жаль, там клеєний рог, 350 гривень.
Ні, це біле вообще, воно не вимивається.
Свічник гусь хрустальний, 800 гривень.
Ні,
Праска, щоб наводити стрілки на штанях. На жаль, немає зарядного пристрою. 50 гривень.
Будильничок був.
500 гривень. Ось такий набір новий. Не був у користуванні. Продавець каже, не вистачає одного якогось предмету, можливо, лопатки. Хоча ні, лопатка є. А, тут ось навіть є експлікація. Мабуть, ножа не вистачає, бо ножа тут не бачу. Або рибочистки.
Нет, ну как, относительно. Сейчас просто в ухе наушник звонок контролирует.
Вперше зустрічаю з цієї серії чашку. Ось таке клеймо, мабуть, вже більш сучасне, але повторюють старий малюнок.
Скільки така чашечка?
Чашечка отдельно не продается.
А, комплектом?
Они это набор. Вот так мы покупали.
Ага. І скільки комплект?
Так оно и комплект 170.
170. Два блюда, тарілка і чашечка.
Это такой комплект вот. То, как говорится. Поэтому я чашку.
Давно мені не дає спокою. Ось цей малюночок. Це в нас хайта, здається. Так, хайта. Ось таке блюдо з чукчами. Мабуть, це зов батьківщини, бо я народилася в Магадані. От є ще від цього сервізу ось такі тарілочки. Де буваю по роботі, у дворах, завжди помічаю ось такі всякі цікаві інсталяції з радянських предметів. Ось ця клумба прикрашена плафонами різними. Ось такі плафони виглядають досить цікаво. Класні вінтажні полосатики. Ну і це будинок неабиякий, будинок професури. У нас він носив назву. Також ось така ще продовження інсталяції. Також плафон, дитячий велосипед. Ну і вже такий сучасний витвір. Це дерево гірлянда сучасне з пташками.